Ласкаво прошу на цю 10-хвилинну ведену медитацію. Мене звати Швець Ольга. Я сертифікований викладач з йоги і спеціалізуюся на йозі для вагітних і післяпологовому відновленні. У мене є кілька курсів, ви можете ознайомитися з ними під цим відео. А тепер давайте починати. Давайте почнемо з того, що знайдемо зручне положення, лежачи або сидячи. Закрийте очі. І коли будете готові, зробіть глибокий вдих і видих. Глибокий вдих і видих. Ще раз глибокий вдих. Відчуйте, як відкриваються легені, і видихніть повітря. Нехай ваше дихання повернеться до звичного ритму. Приділіть собі цей час, щоб розслабитися і перезавантажитися. У цей момент зосередьте всю свою енергію на практиці. Будьте присутніми, будьте уважними, щоб ви могли зануритися в глибокий стан релаксації, звільняючись від усього стресу, накопиченого в повсякденному житті. Поки ви дихаєте глибоко і повільно, сконцентруйте увагу на грудях, прямо посередині. Ви відчуваєте якусь напругу. Зробіть глибокий вдих і видих.
Зосередьтеся на цій напрузі в центрі грудей, вдихаючи глибоко ще раз, до кінця і відпускаючи її з видихом. Тепер дозвольте диханню повернутися до нормального ритму, намагаючись вдихати через ніс і повільно видихати через рот. Поки ви дихаєте, спостерігайте за своїми думками. Ваш розум може відволікати вас на інші речі, уводячи від цього моменту. Але щоразу, коли це трапляється, намагайтеся повернутися до теперішнього моменту, до зараз. Все, що існує, це спокій. Сконцентруйтеся на цьому спокої. Дозвольте йому поширитися по всьому вашому тілу. Відчуйте мир у своїй голові. Дозвольте м'язам обличчя розслабитися. Лоб, губи, рот, очі. Все глибоко розслаблене. Відчуйте, як розслабляються ваші плечі, ваша шия з кожним подихом. Повільно дозвольте релаксації спуститися по всьому вашому тілу. Ваша грудна клітина, ваша спина, ваш живіт, стегна, сідниці, ноги, коліна, аж до стоп. Тепер уявіть себе в мирному, спокійному місці. Можливо, це біля океану, ви відчуваєте тепло сонця, або в лісі, де бачите красиві дерева та квіти. Уявіть своє ідеальне місце спокою і залишайтеся там стільки, скільки вам необхідно. Намасте.